Доброго дня, мої підписники, гості мого каналу. Ось сьогодні завершується черговий трудовий день. І сьогодні я вам вчора обіцяв показати, як я буду робити цепи на колеса на М Т З вісімдесят на свого тюльпанчика-дракончика. Ось таким методом ми його підкували. Цепки хотів би я потужніші, але нічого більш потужного не знайшов. Цеп виконаний товщиною дванадцять міліметрів. Не знаю, чи витримає він навантаження, але ось так зробив. І ще по колу стягнув ось таким менш потужним цепком, для того, щоб не проверталося, думаю, щоб не провернулося в отворах диска і щоб не наробило біди, щоб ніякий болт не пішов в скат, вирішив стягнути ось так їх докупи. От так у нас вийшло. Цепки тримаються ніби добре, не зовсім там так, щоб аж натяжка така, не спускав я коліс. Думаю, що коли вони будуть ось так трошки вільніше, то буде трошечки краще, як вони будуть гуляти, аніж накачати і, можливо, скат вийде за цепок і не буде давати того ефекту. От не знаю, правильно, неправильно я зробив. Напишіть в коментарях, тому що ось такого досвіду з цепками їзди зимою я ще не мав. То перший раз я його так вкував. Сьогодні вже у нас сонечко ховається за горизонт, бачимо. Ближче до вечора морозець бере нормальний, пальчики вже поклякли. І будемо завершувати роботу, ховатися до хати. Тому що морозець нас цього року, чуєте мої кроки, поскрипує. Ось так воно у нас вийшло із середини. Всередині болтів немає. Всі болти знаружи. Закріпив, щоб вони не провернулися. От і завтра будемо пробувати, на що така система здатна.
Я думаю, що все буде добре. Але знаю, що М Т З вісімдесят тракторець доволі крепкенький і думаю, що може бути таке, що десь черкане камінчика чи ще що твердіше. І ці теперішні цепки можуть не витримати. На вигляд то самі звіна дуже гарно, чи зваряні, чи що там з ними, чи це гаряча зварка, що воно з ними так робилось, не знаю. Ну, на вигляд воно потужно. Все тоді, дочекаємося завтрашнього дня. Підписуйтесь на канал, дивіться мої відео. Кому подобаються лайки, хто має досвід краще зробити, напишіть, будь ласка, поділіться своїм досвідом. І всім гарного вечора, приємного відпочинку. І я також ховаюся в хату грітися, а завтра будуть випробовування. Все, всім гарного вечора, до зустрічі.